Чи варто позбавляти стипендії українських студентів, якщо вони перебувають за кордоном?
Е, я думаю, ні, не потрібно, але ну вони стараються, вчаться, це їхня якась копійка буде. Думаю, не потрібно.
Я думаю, що ні.
Чому?
Так же, як і е, працівників, не, тр- не треба лишати заробітної плати. За що ж треба жити?
Думаю, що не варто.
Чому?
Тому що навчаються в Україні. Якби вони не навчалися в Україні, ну це моя думка.
Я думаю, що да.
Чому?
А чому вони сидять там? Хай вчаться. Мої студенти всі тут вчаться і нічого.
Я думаю, що ні.
Чому?
Ну, бо це, бо це наші діти. <laughs> Як це їх лишати цієї стипендії? Ні?
Не варто.
Чому?
Вони навчаються, напевно, теж за кордоном, так само, як і тут.
З одної сторони варто, а з другої сторони ми не знаємо їхньої ситуації за кордоном. Тому це таке двояке і палка з двох кінців.
Чи варто позбавляти стипендії українських студентів, якщо вони перебувають за кордоном?
Та думаю, ні, якщо вони прилежно вчаться і виконують свої студентські обов'язки, то хай буде стипендія. Не бачу в цьому проблеми.